Очікує тельців в жовтні 2025 року. Давай подивимося три важливих події жовтня. Перша важлива подія жовтня місяця, друга важлива подія жовтня місяця і третя важлива подія жовтня місяця. Далі подивимося професійна діяльність в жовтні місяці. Що очікувати в фінансових справах в жовтні місяці? Що очікує в особистому житті? На що звернути увагу в плані здоров'я? Порада, підказка або застереження для вас, тельці, на жовтень місяць. Отже, три важливих події. Перша – новий шанс, нове починання, нові можливості, можливо, і фінансового характеру для когось, можливо, для когось емоційного, які принесуть вам задоволення, мотивуватимуть вас. Знову ж таки, бачу, на овнах в цьому місці теж був місяць. Якась незрозуміла ситуація, пізніше подивимося, розберемо її. З'ясуєте ви цю інформацію, потрібну вам чи ні. І двійка пентаклів, ви стоятимете на якомусь виборі. Дивіться, п'ятірка пентаклів – це чогось не вистачатиме. А ви знаходитиметесь в таких енергіях, і не варто вам в них бути довго. А ну, давайте по місяцю. Дев'ятка кубків, Верховна Жриця. Будете шукати певну інформацію. Ця інформація якось була закрита для вас спеціально чи ненароком, хто його знає. Але по дев'ятки кубків ви отримаєте цю інформацію, яка вас влаштує. Причому ви будете за кимось спостерігати, десь шукати цю інформацію, але ви її знайдете і ви будете задоволені. Що ж це за вибір іде у вас? Третя важлива подія. Як себе проявляти, як відчувати себе вільним. Так, виходити з... Будете працювати над тим, щоб вийти з емоцій якихось неприємних. От в минулому щось було таке неприємне, то тут ви хочете звільнитися від цього, будете працювати. Тобто тут ви будете вирішувати, знаходитися вам в цих емоціях, чи все ж таки виходити з них. Але хто бажає, у вас вдасться вийти. Так, професійна діяльність, стабільність.
В професійній діяльності все стабільно, а можливо, в когось корпоративчик якийсь буде, святкувати щось будете, проект якийсь у вас розв'яжеться, щось піде вам на користь і принесе вам задоволення, і торкнеться приємно вашого дому. Так, фінансові справи. На фінансові справи впливатиме все ж таки імператор. Тут ще випав король жезлів, можливо, лев, овен, стрілець або людина, яка знаходиться в вогняних енергіях, тобто така харизматична, вміє заворожити своїм чи голосом, чи поведінкою. Людина взривний характер має, то тут від цієї людини от буде дуже вмішуватися в ваші фінансові справи. Можливо, допомога прийде, а ну, зараз подивимося, як буде вмішуватися. Ну, випробування якесь для вас іде. Але допомога все ж таки буде. Так, допоможе. Спочатку поставить перед вами мету, яка, ну, от як, вам треба буде переборкати в собі свого лева. Ні в якому разі з цією людиною не сваритись. Ви в результаті знайдете компроміс, як вам взаємодіяти так, щоб у вас навіть наладяться відносини і вам приємно буде. Ви зрозумієте, як з цією людиною взаємодіяти. В особистому житті прояв людини, можливо, ваша людина, якщо у вас є пара, або чоловік проявиться, або жінка проявиться ця людина, проявиться з почуттями, щось запропонує, як вам провести приємно час, або взагалі запросить вас кудись на провести приємно вечір. Що в плані здоров'я? Ну, дивіться, хто приймає пігулки, то не збивайтеся з режиму. В цілому все буде рухатися, але повільно, повільно. Нічого такого критичного не буде. Сімка жезлів, ну тут скоріше порада. Перешкоди, які зустрічатимуться на вашому шляху, ви маєте сили їх подолати, і це вам буде набагато легше. Да, перешкоди будуть, звісно, але їх не так буде багато. Здаватиметься, що вони одна за одною, як сніжний ком, але все ж таки ви з ними в жовтні чудово впораєтеся. Знову сімка. Можливо, якийсь вибір складний буде. От будете перебирати всю цю ситуацію, обирати найкращий для вас варіант, то тут варто вам усі можливості, усі пропозиції, усі варіанти детально перепровірити кілька разів. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.